Вдалий тайм-менеджмент – це коли ви не відкладаєте усі свої справи для того, аби вистояти довжелезну чергу в банк, а відкриваєте рахунок за п'ять хвилин онлайн на сайті ПУМБ Бізнес чи у застосунку. Нікуди йти не треба, ще й бонуси дають. Про них розповім у кінці відео. ВсеDigital від ПУМБ – це тарифні діджитал-пакети для бізнесу. Є варіанти для ФОП і для юросіб. Як його підключити? Оберіть ФОП чи юрособу. Відкрийте рахунок у ПУМБ. Для цього пройдіть верифікацію у Дії, заповніть анкету і підпишіть. Не встигнете і каву зробити, а рахунок вже відкритий. ВсеDigital для ФОП – це перекази до шістдесяти тисяч гривень на картку фізособи без комісії за сто п'ятдесят гривень на місяць, а також безоплатне відкриття рахунку, віртуальні картки і зручний мобільний банкінг. Ідеально підходить для тих, хто не працює з готівкою. ВсеDigital Бізнес для юросіб – це десять безоплатних платежів за двісті двадцять п'ять гривень на місяць, а також прозора тарифікація, контроль витрат і безкоштовний зарплатний проєкт. Підійде для невеликих бізнесів, заточених під цифровий формат. А тепер, як і обіцяв, бонус. Якщо підключите один із пакетів до тридцятого червня, отримаєте три місяці без оплати за тариф і до трьох місяців без абонплати за посттермінал. Переходьте на ВсеDigital і не витрачайте свій час на те, що можна зробити онлайн за п'ять хвилин. Деталі у шапці профілю.